Привіт з Кропивницького! І це наша майстерня "Мудрий Тесля". Тут у нас зона відпочинку. Тут ми спілкуємось та п'ємо чайок. Тут ми працюємо з деревом, робимо поробки. Тут у нас стелаж з електроінструментом. А тут з ручним. Тут у нас креслення поробок, а тут матеріали для них. Ось така у нас чудова майстерня.